І так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 19.01.26, майже 8 ранку в мене, і це відео буде коротеньке, тому що, в принципі, особливо дивитись по риночку нема чого. Бачимо все червоненьке, за рахунок чого на даний момент. Це за рахунок того, що маленький спад пішов, да, якби корекційний рух на денному таймфреймі. Якщо дивитися по біткоїну, бачимо, що пішов спад, і це, в принципі, нам показує про те, що Штати зараз почали начебто операцію в Іракі. Ось, тому, ну, побачимо, що з цього вийде. Взагалі картина виглядає не дуже і поганою. В принципі, перехідний період, якщо подивитися на ось ці дві лінії, як ми прогнозували раніше, 7 числа минуле відео було, це якраз таки кажу про те, що в зону 108-16 тисяч ми, в принципі, можемо тут дійти, і після цього у нас вималюється ось така структура голова і плечі. Ось, поки що удалю її, але це треба слід дивитися. Якщо брати за історію, за основу минулий цикл, ми бачимо про те, що в нас, дивимось, був гарний злив, як 18 числа, ой, 18 кажу, у жовтні, да, 15-го. Потім після цього ми трішки ще оновили і пішли вгору. Давайте подивимось тут. В нас був злив, потім ми пішли нижче і зараз йдемо сюди. Якщо ми просто поставимо ось таку лінію, наприклад, і її перенесемо сюди, то ми зможемо побачити приблизний рух, і ми якраз до нього дійшли, да, який був в минулому циклу і падіння ось, і 22-го року. І бачимо, що, в принципі, звідси ми можемо піти нижче. Я тут поставив цю стрілочку, тому що якщо подивитись з приводу відсотків, які тут були, то ми тут піднялись на 40, на 39 приблизно, давайте ще так точніше трішечки. Піднялись на 44%. Якщо ж подивитись тут від нижчого значення 44% це приблизно 117 тисяч. Тобто у відсотковому значенні ми можемо дійти в зону, як і казав, 100, ну, до 120, скажімо так, тисяч, 118, 115, 118 тисяч можемо дійти, і звідси вже буде падіння. Це якщо взяти у відсотковому. Якщо взяти ось лінію, яку я малював, да, ось таким чином, то ми, в принципі, можемо побачити, що ми, в принципі, прийшли вже в цю зону, і після чого ми бачимо, да, в нас пішло ще падіння на, якщо не помиляюсь, 50%, да, майже на 60% вниз сходили. Так, щоб було видно, десь приблизно зараз не хоче. Так, значить, тут у нас на 44% і потім на 63%. Давайте подивимось, наскільки ми максимально можемо впасти звідси на 44%. Це якраз ця зона, яку я відмітив, зона 55-60 тисяч, і 63% це зона 35. Ну, те, що я кажу з приводу того, що після 60 можна, в принципі, набирати позицію по біткоїну. Ну, побачимо, наскільки це буде цей варіант можливий. Це будуть друкувати кошти, і ми звідси всі будуть чекати падіння, і звідси підемо ще вище. Будемо спостерігати. Ось, поки що виходить, що в нас на денному таймфреймі за декілька днів у нас на 6%, в принципі, впав біткоін. Да? Ну, в принципі, це корекційний. Поки що це корекційний рух, і вже шортити потрібно після пробиття 80 тисяч. Ось ну, там будемо вже дивитись зону 75 тисяч, ну і нижчу зону. Тобто звідси ми можемо знов-таки, да, від падіння просто ставимо лінію і куди ми можемо впасти. Зона 51 тисяч. Да? Тобто якраз таки цю ліквідність всю забрати з цієї сторони. Тобто це можливий такий варіант? Можливий. Але все ж таки я сподіваюся, що ми трошки підемо вище і до 110 тисяч, 115, 120, можливо, дійдемо. Тобто це оптимістичний прогноз, да, якби, і песимістичний, зона 50 тисяч теж може відбутися. Ну, в принципі, якщо знов-таки взяти ось цей цикл, да, і знов-таки оп, і от сюди ось так. От так. Ось ми бачимо зону 71 тисячі. Ну, це якщо ми візьмемо не у відсотковому значенні, а просто прочертимо лінію. Ось, то побачимо, у нас є, давайте теж зону. Так, якраз ось тут. Все, можна це обирати. І ось ця наша така критична зона розвороту, або ось якраз я так і малював приблизно, да, якщо відбудеться ось така якась ситуація, то, в принципі, ми будемо казати про те, що ми підемо ще нижче. Ну і цікава зона в нас зона 60, 50 і нижче. Там вже треба по-любому набирати позиції на найближчі 3-4 роки. Ось таким чином. Те ж саме в ефірі, після зони 2600, скажімо так, можна розглядати вже падіння. Ось і падіння, знову таки, можливо, до 1800, 1700, 600 навіть ось цю зону. Але перша зона у нас 2100. Перша зона. Ось тому особливо нічого казати не можна. Ми знаходимося просто в одній зоні зараз в ціновому діапазоні. Ось, і сильного особливого нічого не відбувається. Тобто сильного руху нема. В зоні 30% ми тут болтаємось і начебто дають нам сигнали на те, що ми підемо вгору, і все одно збривають. Ось таким чином. Тому особливого нічого Навіть подивитися нема чого. Ось DXY. Знаходимось в каналі теж боковичок. Нічого такого зараз сказати вгору чи вниз теж особливого нічого не можна сказати. S&P 500, ось тут я малював стрілочку. Ну і кажу, що в принципі те, що я бачу, воно плюс-мінус відбувається за тижні два. Ось до 2 місяців може таке відбутися. Тому не знаю, чи піде S&P 500 ще вище оновлювати свої максимуми, чи скоригуємось все ж таки, будемо теж спостерігати. В принципі, більш на корекційний рух по S&P 500, і бачимо VIX, індекс волатильності S&P 500 теж знаходиться на мінімумах, тобто начебто вже йому якби і пора летіти вниз. Ось Tesla у нас, ну, особливо нічого, Netflix падає. Ось корекційний рух в нього є. Знов таки дивимося минулу корекцію. В принципі, майже дійшли до свого корекційного руху. І тут можливий потім вже розворот. Бачимо, дуже коротко йде зростання. Ось. Золото в нас оновлює максимуми. Ну, це нормально, коли немає стабільності. Ось тому золото і срібло у нас йде оновлення максимумів. Ось і не пам'ятаю, тут малював чи не малював я до 100. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, до 180 доларів, в принципі, можемо дійти. Там, думаю, вважаю, що буде десь корекційний рух. І нафта у нас, в принципі, ну, стоїть на місці. Після корекції стоїть на місці, але, думаю, якщо там все ж таки буде загострення ще більше, ну, знову можемо впасти до своїх мінімумів. Мінімумів ось нещодавних, да, 55, але бачимо, що у нас були і великі інші просадки. Ну, якби, в принципі, ось так. Ось, тому особливо нічого немає, не можна сказати зараз з приводу ринку. Ось, але оновлення, ось бачимо, Після 12 о першій ночі ось такий пролив по моєму часу. Бачимо, що було оцей пролив о першій десь приблизно першій ночі. Ось. Треба структурку, щоб ось зараз 5-хвилинний таймфрейм, треба структурка, щоб вималювалась для того, щоб казати, що ми підемо вгору чи вниз, але те ж саме, да? Тобто забрали ось цю якраз ліквідність і трішки нижче в зоні 90 якраз таки є. Пробиття 90 тисяч, в принципі, нам покаже, що далі. Що далі буде? Ось у нас зона 90 тисяч, і от трішки можемо 88 500 коснутися, ну, в принципі, да, і тут розвернутися. Це буде нормальний корекційний рух. Ну, звісно, якщо ми впадемо 85 і будемо пробивати 80, то, звісно, значить, ось цей рух вже дійсно завершився. Ось тому вирішив зробити для вас таке відео. Можливо, для когось воно буде цікавим і доречним. Знов таки, дивитися інші монетки смисла особого немає, тому що все дуже-дуже сильно печально просіло знову. Все, що ці декілька тижнів зростало, якраз таки все прийшло на той же самий рівень. Майже все прийшло на той же самий рівень. Ось. Тому чи буде падіння, чи буде продовження новорічного ралі, ну, побачимо. Ось, друзі. Тож, до нових зустрічей. Дякую, що ви були з нами. От. І нехай вам повезе в ринку. І найголовніше заточене.